Богу слава, Богу слава, Алілуя! <clears throat> Христос живий, Бог живий. Ми, люди, живемо на цій землі, і більшість із нас людей, я говорю навіть віруючі люди, вони не знають, для чого Бог створив їх. Для чого Бог створив людину? Ти знаєш? Для чого тебе Бог створив? Дай собі відповідь. І у кожного може бути своя відповідь, звичайно. Бо ми за природою тілесною егоїсти. За Божою природою ми благословені. Для чого Бог створив людину? І якщо дуже по-простому і коротко, то я скажу, Бог створив людину для себе, для Бога. Ми створені Богом для Нього, для Його слави. Бог не створив нас, щоб ми ходили в своїй волі, своїми дорогами, своїми думками і так далі і тому подібне. Ні. Він ніколи такого не задумував. Бог створив людину для себе, для своєї слави Божої. Що, звучить егоїстично? Ні, він творець. Він творець. Він творить, що хоче. І як хоче. І для чого хоче. В даному випадку, якщо ти людина, то він створив тебе для себе. Для того, щоб ти жив для нього. <clears throat> Послання до Коринтян першому, <clears throat> 6 розділ, 16 вірш. Павло говорить, апостол, так. Ви храм Бога живого. Бо сказав, вселюсь в них, буду ходити в них. Ми є храм Бога живого. Бог хоче спілкування із тобою. Бог хоче жити в твоїм серцю, в моїм серцю. Бог хоче, щоб ти знав, твердо вірив, що Він створив тебе для себе, для своєї слави Божої, для вічності. Ти не створений для смерті, для аду. Ти створений для вічного життя в царстві Бога живого. Щоб ти знав, це перше фундаментальне у вірі Божій, якщо ти віриш в Бога. Якщо не віриш, то повір, що Бог створив тебе для себе. І Він хоче тобі відкритись, як Спаситель, Цілитель і Господь.
Я хочу дещо сказати про віру. Сьогодні так багато віруючих людей. Кожний щось своє гоне, гне свою віру. Но Господь сказав, Ісус: «Майте віру Божу». Як знати, чи ти маєш віру Божу? У вірі Божій центральне місце, центральне, фундаментальне місце займає жертва Ісуса Христа. Без жертви віра, вона є пуста, вона мертва, і вона нічого тобі не дасть, кроме назви католик, православний, харизмат там і так далі, і тому подібне. В вірі Божій <clears throat> завжди була, є і буде присутня жертва. <clears throat> Коли людина приносила жертву, Бог відповідав їй. Но проблема була в чому? Що людина сама по собі грішна. Вона впала в гріх. І яку би вона жертву не приносила Богу, це Богу було неугодним. Воно не могло задовольнити Бога цілковито. І приносили і сліпе, і храме, Малахії ми читаємо, 1-й розділ, 8-й вірш. Чому вони таке робили? Тому що їхні серця були не очищені, вони були старі, гріховні серця. Тому вони таке приносили. Що в серцю, то в розумі, то на устах. Що зробив Бог для тебе, друже, для мене? Так возлюбив Бог світ, пише Іван, апостол Іван, Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоби всякий віруючий в Нього не загинув, мав життя вічне. У вірі Божій завжди присутня жертва Ісуса Христа. Тому що через цю жертву, послухай, через цю жертву ти можеш оправдатись. І так написано: оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Послання до Римлян, 5 розділ, 1 вірш. Кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха. Це Його жертва, яку Він пролив на Голгофському хресті за твої і мої гріхи, за наші беззаконня, щоб нас омити і очистити нашу совість від мертвих діл, від гріхів, і зробити нас праведними, чистими, святими, непорочними перед Богом, щоб ми могли стояти перед Богом через жертву Ісуса Христа. Направ твою віру, яку ти маєш якою ти називаєш себе, направ її на жертву Ісуса Христа. І в ній ти побачиш, що тебе Бог оправдав, омив від гріхів твоїх, очистив, освятив, і через ню ти отримуєш Дух Божий, Святий Дух. Ісус сказав: «Якщо я не піду, Дух Святий не прийде до вас. Якщо я піду на хрест Голгофський, на жертву, і віддам себе в жертву за ваші гріхи, я умолю Отця і дасть вам Духа Святого». Тому центральне місце, фундаментальне місце у вірі Божій займає жертва Господа Ісуса Христа, якою Він тебе оправдує, омиває від твоїх гріхів, приходить Дух Святий в твоє серце, возроджує тебе для нового життя, і ти стаєш дитиною Божою. Все це через жертву Ісуса Христа. Направ твою віру на жертву Христову. Це перше і фундаментальне. Друге, не менш важливе теж, Бог завжди хоче у вірі, щоб ти показував жертвеність. Каже Яків апостол, що віра без діл, вона що? Яка віра ця? Мертва діла. Мертва віра. Мертві діла, ти не рухаєшся нікуди, якщо ти нічого не робиш. Віра і діла. Якщо ти бачиш людину, якій ти можеш допомогти, а ти їй не допомагаєш, кажеш: «Да благословить тебе Господь», то твоя віра, вона нічого не дала цій людині. Бог дав нам в нашій вірі жертву Ісуса Христа. І ми, маючи цю жертву, ми оправдуємо себе цією жертвою, омиваємося в крові Христа, наповняємося Духом Божим. Він зробив нас дітьми Божими. Написано, що ті, хто родилися від Бога, вони що? Діти Божі. Їхнє життя в небесах, їхнє громадянство в небі, пише той же апостол Павло. І тепер той же апостол Павло каже в другому посланні до Коринтян, 5 розділ з 14 вірша, що любов Божа, яку Він проявив до тебе, грішника, до мене, омив тебе кров'ю святою, очистив, освятив, дав Духа Святого, приєднав тебе до себе. Ти можеш стояти в присутності святого Бога через жертву Христову. Тепер, каже, Його любов має відобразитись в твоїм серцю. І що каже Бог? Любов Божа спонукує нас жити вже не для себе, а для Нього.
Послання до Римлян, 12 розділ, з першого вірша написано: «І так, умоляю вас, браття, милосердям Божим, віддайте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богу для розумного вашого служіння. Не сообразуйтесь з віком цим, но преобразовуйтесь обновленням розуму вашого, щоби вам пізнавати, що є воля Божа, блага, угодна і совершенна». Така воля Божа для тебе і для мене. І так, у вірі Божій, Божій вірі, присутня жертва Христова і присутня жертва людини. Жертвеність. Як ти думаєш, Авраам був віруючий чоловік? Так. Чим він доказав це? Він віддав свого сина в жертву Богу. І він названий другом Божим. Господь захистив, Господь став, каже: «Не вбивай, я вірю тепер, я бачу тепер, що твоя віра є діяльною вірою, що ти любиш мене, що ти боїшся мене. І я благословлю тебе і потомство твоє. І в тобі благословляться всі народи на землі». І це прийшло благословення для тебе і для мене. І для кожної людини. Через Авраама, який послухався Господа, який мав жертвеність в своїй вірі до Бога. Він не пожалів свого єдиного сина віддати Богу. Возлюби Бога всім серцем, всією душою, всім розумом, всією силою твоєю. І свого ближнього, як самого себе. Коли ти любиш Бога, ти будеш любити ближнього. Коли ти любиш ближнього, це не значить, що ти будеш любити Бога. Все починається від Бога. Якщо ти любиш Бога, то ти обов'язково будеш любити і ближнього, якого бачиш. Якщо ти спосібний любити Бога, якого не бачиш. Та благословить тебе Господь, друже, і в твоїй вірі да буде жертва Ісуса Христа, центральне місце займає в твоїм серцю, в твоїй вірі, і будь жертвений для Бога. Будь жертвений для Бога, живи для Бога, не для себе егоїстично, а для Бога живого, який вмер за тебе, який воскрес для тебе і дає тобі життя вічне і дихання, і благословляє тебе. Будь благословений. Якщо ти ще не призвав, призови Господа Ісуса, скажи: «Господь Ісус, я приймаю Тебе, приймаю Твою жертву. Будь моїм Спасителем і Господом, прости мені всякі гріхи, беззаконня, очисти мене кров'ю Твоєю святою від гріха і беззаконня, і оздоров мене, наповни мене Духом Святим, Господи, возроди мене для нового життя з Тобою і даруй мені благодать і повноту віри Божої». Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа. Молися так, всім серцем, всім розумом, всією силою, і Бог тобі відповість і дасть тобі благословення, якого ти до цього часу не бачив. Бог хоче говорити до тебе, Бог хоче жити в тобі. Бог створив тебе для себе. Будь благословений во ім'я Ісуса Христа.